Кажуть, дружба пізнається у біді, в годину скрутну в чорному тумані, коли під ноги котяться льоди, і ти стоїш на вирваному краї. Та я скажу інакше. В темноті простягнута рука – це майже звичка. Ми ділимо і хліб, і дні пусті, бо біль – це спільна зрозуміла риса. А ти спробуй поруч стати вмить, коли мій сад розквітнув дивним цвітом, коли від щастя в грудях аж дзвенить, і я лечу окрилена над світом. Чи зможеш ти не сховати очей, не вставити але в мою удачу? Серед мільйонів сонячних речей, чи ти зрадієш так, як я, неначе? Бо в горі ми розрадники й щити, а в радості ми дзеркало душі. Не кожен зможе іскру донести, не розтопивши квіти у тиші. Біда зближає, радість відсіва. Вона мов сито, чисте і безжальне. Лиш той, хто поруч щиро заспіва, і є твій друг, той справжній і реальний.